Шанс на нове життя. Відтепер черкаські безхатьки можуть отримати реєстрацію за місцем тимчасового перебування. Це дасть їм можливість відновити втрачені документи, а з ними соціальні гарантії. Першого безхатька вже зареєстровано у центрі реінтеграції для безпритульних осіб та звільнених з місць позбавлення волі. Докладніше про новацію Мирослава Станкевич.
На тимчасову реєстрацію безпритульний Валерій покладає великі сподівання. Півтора роки тому чоловік залишився без документів, за якими можна було б ідентифікувати його особу. Тимчасова реєстрація дасть можливість відновити втрачене.
Вообще изменится.
Як саме?
Ну, во-первых, нормально буду жить. Во-вторых, я еще вроде бы могу поджениться, жениться. Ну так, завести семью.
Відтепер черкаських безхатьків можна реєструвати у центрі реінтеграції безпритульних на сто вісімдесят днів.
Все это идет регистрация.
Це стало можливим завдяки домовленості з Державною міграційною службою та сприянню Департаменту соцполітики.
Вот мы уже можем в данном случае, вот у нас есть уже первый человек, которого вот мы зарегистрировали, вот печать ставится, місце перебування зареєстровано і з по на сто восемьдесят дней.
Тимчасова реєстрація для безпритульного чи людини, яка вийшла з місць позбавлення волі, вважає директор центру Дмитро Андрейченко, це шанс на нормальне життя.
Сейчас я ему буду делать. А соответственно, если у человека есть регистрация, это есть возможность ему восстановить документы. Тем, кому надо, э, возможно, в- оформить группу выплат пенсии или же инвалидности, трудоустройство. Ну, м, даже в банке оформить, сделать карточку, банковскую карточку, нужна прописка.
Надалі центр бере на себе обов'язок обліковувати людей, перебування яких офіційно зафіксоване в установі. Дмитро Андрейченко каже, що у різних випадках передбачено також повторну реєстрацію.
Это идет регистрация.
Мирослава Станкевич, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.